Привіт всім! Сьогодні я вас ознайомлю з повним оглядом та досвідом користування смарт-годинника Hello Watch три версія два прошивкою два два нуль сорок чотири. Я замовляв годинник Hello Watch три першу версію, а приїхав до мене годинник другої версії. Дехто каже, що це годинник для китайського ринка і він поставляється в чорній коробці. Я нічого з цього приводу сказати не можу, бо годинник приїхав до мене без оригінальної коробки. Давайте подивимося, що саме представляє друга версія цього годиннику. Корпус. Корпус годинника виконаний з металу. А який саме метал не вказується. На екрані під час користування ніяких царапок не з'явилося. На зворотній стороні у нас розміщено датчики. Годинник має бездротову зарядку. Виконано все якісно, але є декілька дрібниць по корпусу. Але ми маємо враховувати вартість даного годинника, а це саме тридцять доларів. При цьому ніде нічого не скрипить і не рипить. Гвинти реальні, є кнопки фіксації ремінця. Ремінець фіксується дуже надійно. З правого боку у нас коліщатка Digital Crown. Саме коліщатка виготовлена дуже якісно. Це, напевно, саме якісне коліщатка з всіх на даний момент копій на Apple Watch Ultra, тому що в інших годинниках воно не має оцих радіусів та фасок. Красиво, якісно виконано та зручне використання. Саме коліщатка працює безшумно, натискання приємне, чітке. Друга кнопка натискається чітко, приємний хід. Далі в нас мікрофон. З лівого боку у нас динамік та ще одна кнопка. Теж кнопка виконана якісно. Складання годинника на високому рівні. Дизайн годинника максимально наближений до годинника Apple Watch Ultra. Тож переходимо до екрану. Екран – це AMOLED екран з високою роздільною здатністю, пікселі практично не видно, на сонці все видно, але запасу яскравості трохи недостатньо. Частіше за все я використовую яскравість сімдесят п'ять - сто відсотків. Автоматичне регулювання яскравості немає. Олеофобного покриття практично теж немає, тобто на склі збираються відбитки пальців. Мерехтіння екрану не виявлено. Далі активація екрану при піднятті руки. Як я розповідав у першому відео про цей годинник, активується екран швидко, при увімкненому A O D переходить на Watch Face, при відвертанні руки годинник гасне. Все реалізовано гарно, працює без нарікань. Є два A O D зі стрілками та цифровий. Такий у нас цифровий A O D та стрілочний Always On. І те, що я казав, ми годинник включився Always On. При піднятті руки він переходить до основного Watch Face.
Також будь-який watch face можна використовувати як Always On Display. Вмикаємо постійно ввімкнений екран і долонею накриваємо екран. При цьому яскравість знижується та на екрані буде постійно відображатися обраний watch face. Інтерфейс. Інтерфейс годинника наближений до інтерфейсу Apple Watch Ultra. Інтерфейс працює швидко, але не без глюків. Watchface годинника можна змінювати коліщатком. Є блокування від випадкової зміни, як в базовому варіанті, так і в додатку є багато інтерактивних watchface. Для того, щоб заблокувати watchface, нажимаєте на замок і вже ви не зможете його випадково змінити. Розблоковуємо та змінюємо. Знизу у нас меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку іконку статус Bluetooth з'єднання смартфоном. Зелена значить підключено, червона ні. Далі кнопка вмикання Bluetooth каналу з'єднання для дзвінків. Як правильно налаштувати надійне Bluetooth з'єднання, я розповідав раніше. Надам посилання зверху екрану. Далі налаштування виду меню, стан заряду батареї в відсотках. По натиску на іконку можна встановити режим енергозбереження. Далі налаштування яскравості, п'ять позицій. Активацію екрану при піднятті руки, встановлення часу активності екрану після підняття руки або натискання кнопки. Мінімум п'ять секунд, максимум шістдесят або постійно ввімкнений екран. Встановлення паролю блокування годинника, режим не турбувати, ліхтарик, пошук телефону, швидке вмикання-вимикання, активація екрану при піднятті руки, диктофон, галерея. Можна встановити як обої та видалити. Основне меню, режим без звуку та доступна можливість редагувати меню швидкого доступу. Свайп зліва відображається день тижня, час, будильник. При налаштуванні будильника тут буде відображатися час найближчого до спрацювання будильника. Будильник може спрацьовувати з мелодією, залежить від налаштувань. Мелодію змінити неможливо. Погода, швидкий перехід до функції дзвінків, фітнес-тренувань, візитка, основне меню. Набір іконок статичний. Свайп справа. Віджит пройдених кроків, витрачених калорій та пройдених кілометрів, статистика.
Наступне віджит заміру пульсу з статистикою, віджит дзвінків, віджит погоди на п'ять днів. Для коректного відображення прогнозу погоди додатку QFit потрібен доступ до вашого місцезнаходження. Віджит сну, керування музичним плеєром, анімація плей-пауза є, керування гучністю з відображенням рівня гучності. Є перемикач програвання музики з смартфону чи з внутрішньої пам'яті годинника. Також є можливість підключення Bluetooth гарнітури. Після плеєру редактор віджитів. Ми натискаємо на плюс та можемо відредагувати наші віджити. Що видалити, а що додати. Не завжди годинник адекватно реагує на свайпи, наприклад, в повідомленнях. Також десь пару раз на тиждень годинник перезавантажується. Останні рази було, коли переглядав повідомлення, другий, коли хотів відповісти на дзвінок через годинник. Натиснув підняти трубку, а годинник перезавантажився. Також помічено баги з повідомленнями. Наприклад, вам приходить з десяток повідомлень, горить червона крапка, а ви зайшли в меню додатків, щось там запустили, неважливо що, вийшли з додатку, і ось бачите, що вже непрочитаних повідомлень немає. Там зовсім все пусто. Повідомлення. Свайп зверху відкриває повідомлення. Як саме працюють повідомлення, дивіться в окремому відео, де я все детально розповів. Додам, що повідомлення від Gmail приходять зовсім без тексту. Дивіться на фото в порівнянні з годинником Amazfit джі ті ес. Перейдемо до основного меню. У нас персональна інформація, яка наразі не синхронізується з додатком. Поставить в известность. Ця опція відповідає за те, що при отриманні повідомлення годинник не буде активувати екран та відображати повідомлення банером. Розділ Загальні, Система, де ми бачимо інформацію про годинник. Як ви бачите, версія два та поточна прошивка два два нуль сорок чотири. Далі мова. Подивимося, які у нас мови є. Української в даному годиннику та поточній прошивці немає. Дата, час, ку ар код для завантаження додатку, режим ліжка – це режим відображення часу, коли годинник знаходиться на зарядці. Скидання до заводських налаштувань. Це потрібно робити при кожному оновленні прошивки. Перезавантаження.
Несправність. Вимкнути, перезавантажити та режим ес о ес. Далі в основному меню режим не турбувати, налаштування екрану, налаштування виду меню додатків. Є можливість видалити деякі додатки з меню додатків, тобто налаштувати меню під себе. Далі налаштування функції бокової кнопки, що зліва. Давайте переглянемо, що на неї можна налаштувати. Безліч функцій. Налаштування звуку та вібрації, налаштування сили вібрації. І це налаштування працює, сила вібрації відрізняється. Пароль блокування, ес о ес, батарея. І повинна бути аналітика на витрат акумулятора, але наразі вона не працює. Активація режиму сну, види спорту, автоматичне розпізнавання, таке інше. Налаштування повідомлень про надвисоке та наднизьке серцебиття. Налаштування фітнес-цілей та нагадування про розминку. Меню додатків. Перше — калькулятор. Кнопки коригування останнього введеного символу немає. Також дорівнює не відображає. Центр додатків. У центру додатку є декілька ігор. Диктофон, електронні книги та фотоальбом. Далі у нас таймери, активація екрану при піднятті руки, жіночий календар, меню дзвінків, журнал дзвінків, адресна книга, пошук телефону, секундомір, режим сна, види спорту, Розглянемо, наприклад, тренування прогулянка пішки, як вона працює. Запускається само тренування та йде вимірювання пульсу. Що у нас є свайп зліва, це замок. Ми можемо зафіксувати на екрані фітнес-тренування для того, щоб ми з нього не вийшли. Для розблокування фіксації натискаємо на бокову кнопку, потримали деякий час і блокування знімається. Тут що можна зробити? Замок, завершити тренування, поставити на паузу та додати, але це наразі не працює. Рекорди, календар, налаштування яскравості, ку ар-код для завантаження додатку QiFit, будильник та його налаштування, компас, вочфейси, вимірювання пульсу, погода, візитка, основне меню, дихання, статистика пройдених кроків, витрачених калорій та кілометри, вимірювання кисню, віддалена камера, міжнародний час, далі додатки WhatsApp, Twitter, Facebook, Q Q, WeChat, карта. Карта відображає назву місцеположення, саму карту не відображає. Можливо, це саме особливість другої версії або версії для китайського ринку. Голосовий помічник, плеєр, далі іконка повідомлення. Щодо точності вимірювань. Для вимірювань пульсу та кисню годинник використовує три світлодіоди. Давайте зараз вимкну.
Дивіться, мигає три. Четвертий — це у нас світлодіод наближення. Що для кисню, що для пульсу використовуються одні й ті ж самі світлодіоди. А щодо точності пульсу та кисню, пульс вимірює точно, я навіть був здивований, наскільки точно дає покази при динамічній зміні пульсу. Щодо вимірювання кисню, є похибка декілька відсотків. Підрахунок кроків плюс-мінус вірний, фази сну не вимірював, бо не сплю з годинником на руці. Давайте перейдемо до дзвінків. Віджит дзвінків. Тут у нас журнал дзвінків. Якщо є вхідні і вихідні дзвінки, то відображаються, пропущені відображаються. Адресна книга. Адресна книга завантажується через додаток, номеронабирач, якість мікрофона та динаміку на дуже гарному рівні. Вимкнемо запис мікрофону. Відстань до годинника десь якраз тридцять сантиметрів. Потім ми послухаємо, як годинник записує розмову. Вимкнемо запис мікрофону. Відстань до годинника десь якраз тридцять сантиметрів. Потім ми послухаємо, як годинник записує розмову. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодію. На екрані відображається телефон або ім'я абонента. Ім'я абонента береться з вашої адресної книги на смартфоні, незалежно від формату запису, чи плюс тридцять вісім, чи починаючи з коду оператора. На екрані при цьому відображаються дві кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно ім'я абонента, тривалість розмови, рівень гучності, можливо її змінити за допомогою Digital Crown, кнопки, вимикання мікрофона, закінчення дзвінка та перемикання дзвінка на телефон. Автономність. З вімкненим Always On годинник працює два дні. Без Always On в середньому п'ять днів. Відсотки заряду показує неточно. Годинник може пропрацювати добу з показами сто відсотків, потім поступово е, знизити за три дні до сорока п'яти і далі розрядитися в нуль. Повний заряд батареї триває близько трьох годин. Годинник при цьому е, значно гріється, але не критично. Для зарядки рекомендовано використовувати зарядний пристрій п'ять вольт один ампер. Щодо вологозахисту даного годинника, звісно, ніякого захисту від вологи та пилу тут немає. Не рекомендується навіть мити руки з годинником. Додаток QFit має простий дизайн, є все необхідне, швидка синхронізація годинника з додатком, індивідуальне повідомлення можна налаштувати для певного переліку додатків, і там дуже замалий вибір. Також є можливість вімкнення повідомлення від геть усіх додатків, але вважаю це недоцільним. А завантаження нових watchface виконується досить швидко, є великий вибір watchface, є можливість зробити власний watchface, є можливість завантаження фото та музики. Фото завантажується групою, а музика поштучно.
Також є можливість завантажити з годинника записи диктофону. Наразі в додатку, який наявний в Play Market, немає функції завантаження електронних книг. Висновки. Hello Watch три – одна із найкращих копій Apple Watch Ultra. Середня ціна в Китаї десь тридцять доларів, при цьому є чимало проблем з програмним забезпеченням годинника. Виробник доволі часто оновлює прошивку. В даному ціновому діапазоні є багато інших копій, таких як дабл ю шістдесят дев'ять плюс, ейч кей вісім Pro Max, Gen два, які вже їдуть до мене. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Тож загалом Hello Watch три мені сподобалося. Цю модель потрібно розглядати саме як стильну копію Apple Watch, а не як смарт-годинник з індивідуальним дизайном. Баги в прошивці та дуже короткі текстові повідомлення не дозволяють мені використовувати цей годинник на постійній основі. Але це моє бачення використання годиннику, у вас може бути інше. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!